Малята, сьогодні ми здійснимо чудову подорож до королівства іграшок. А ось і перші наші гості, але вони дуже схвильовані. Під час подорожі вони заблукали та ще й загубили своїх друзів. На їхньому шляху постало багато завдань. Вони не змогли полічити предмети, які бачили. Давайте їм допоможемо полічити, скільки кульок? Так, вісім. А журавлів скільки? Так, сім. Давайте порахуємо повітряні кулі. Скільки їх? Так, шість. Малята, погляньте, це, напевне, зайчик, який заблукав. Він сидить і плаче, не може полічити квіти. Давайте порахуємо маки. Скільки їх? Так, п'ять. А скільки ромашок? Шість. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Можна додати один мак. Скільки їх стало? Шість. А ромашок? Також шість. Отже, їх порівну по шість. А що ще можна зробити, щоб їх стало порівну? Можна забрати одну ромашку. Скільки їх стало? Так, п'ять. А скільки маків? Також п'ять. Отже, їх порівну по п'ять. А ось іще одна іграшка у лисички, але вона не віддає, тільки взамін на колобка. А давайте поміркуємо, на що ми можемо перетворити колобка, щоб лисичка його не помітила. Предмет має бути круглим та жовтим. Так, на сонечко, на повітряну кульку, на жовте коло. А ось іще одна іграшка знайшлася. Але ми зможемо забрати її тільки тоді, коли виконаємо наступне завдання. Слухайте уважно задачі. Настала зима. Спочатку зацвіла одна яблуня, а потім дві абрикоси. Скільки разом зацвіло дерев? Не скільки, бо взимку дерева не цвітуть. Якщо хустинку занурити в Чорне море, якою вона стане? Правильно, мокрою. У одного чоловіка запитали, скільки у нього дітей. І він сказав так: у мене чотири сина, а в кожного є рідна сестра. Скільки дітей у чоловіка?
Так, п'ять. Діти, ось ми й допомогли іграшкам дістатися до свого королівства. Давайте їх порахуємо. Чи ніхто не загубився знов? Скільки іграшок ви бачите? Правильно, сім. Діти, наші іграшки можна забирати або додавати. Від цього буде змінюватися їх кількість. Наприклад, я заберу ляльку, тоді іграшок стане на одну менше, ніж було. Скільки стало? Так, шість. А тепер я додала одну ляльку. Скільки їх стало? Так, сім. На одну більше було шість, а стало сім. У математиці використовують знаки плюс та мінус. Дії, що визначаються цими знаками, називаються додавання та віднімання. Давайте розв'яжемо декілька задач. На галявині літало п'ять метеликів. До них прилетів іще один. Ми запишемо так. п'ять додати один. Скільки буде, малята? Називайте. Правильно, шість. П'ять жуків грілися на сонечку. Один вирушив додому. Скільки залишилося жуків? А запишемо це так. п'ять відняти один. Скільки буде, малята? Правильно, чотири. Малята, ви дуже добре впоралися із завданням. Всі іграшки знову зібралися у своєму королівстві.